Друзі, доброго вечора. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на П'ятому каналі. Будемо працювати впродовж цієї години, спілкуватися з гостем студії. Перш ніж представити його, я прошу вас підписатися на наш YouTube канал. Звісно, поставити лайки, почати писати коментарі. Для нас це дуже важливо. Кожен ваш коментар піднімає нас у рейтингу YouTube, і ви будете бачити нас частіше. Дмитро Снегірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт. Нині у мене в студії. Пане Дмитре, доброго дня, доброго вечора. Дякую, що ви прийшли. В неділю будемо підсумовувати все, що стосується воєнної ситуації.
Дякую за запрошення.
Я найперше хочу відштовхнутися від подій сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас хороші новини. Президент зробив турне по деяких європейських країнах. Ви знаєте, Швеція, Данія, Нідерланди. Зараз він у Данії. І от підтверджено, що ці країни дають все-таки нам F-16. Загальна цифра, яку ми почули, 42. Можете більш розлого пояснити, скільки літаків є в цих країнах, які паритетні умови від кожної країни і коли взагалі це може статися?
Давайте почнемо, скільки літаків. Передають 42. Загальна кількість F-16, які зараз міняють на F-35, більше 70. Але був укладений відповідно контракт між Нідерландами і Аргентиною щодо продажу цих літаків.
Угу.
І дуже показово, що інтереси української сторони були враховані, навіть незважаючи на міжнародні домовленості.
Угу.
Це показово. Але варто і говорити про те, що є певні домовленості не тільки на рахунок F-16, але перша зустріч президента України в Швеції і коментарі з приводу того, що можлива передача, власне, шведських винищувачів «Гріпен», які вважаються одним з найкращих в своєму класі.
Угу.
Причому в моменті навіть обслуговування вони не потребують стільки часу, як F-16. Це дуже показово. Якщо вирішиться питання і щодо передачі нам «Гріпенів», це буде реально прорив в моменті створення багатоешелонованої системи ППО. Чому я, власне, на цьому роблю наголос? Бо F-16 в країнах Заходу складають основу систем ППО.
Угу.
Працюють, відповідно, по аеробалістичних, балістичних цілях, ну і плюс наземні цілі. Тобто це унікальні літаки, яких конче потребує українська сторона.
Чому деякі експерти говорять, що навіть попри ці унікальні літаки перелому на полі бойових дій вони не призведуть до цього?
Ну, давайте говорити про те, що це критичне зауваження, але менше з тим навіть 42 літаки.
Пані Лариса, давайте апелювати мовою цифр, а не мовою емоцій. На початок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні на озброєнні ЗСУ було трохи більше 100 бойових літаків різної модифікації, тобто трохи більше 100.
Угу. Трохи більше 100.
Наразі мова йде про 42. Погодьтеся, це серйозно.
Серйозно.
Інше питання, що такої кількості недостатньо дійсно для вирішення певних питань. Для того, щоб закрити українське небо, потрібно як мінімум від 200. Але початок, тут головне почати, від чогось відштовхнутися. Погодьтеся, якщо передають 40% від довоєнних потреб, це теж досить багато, враховуючи навіть вартість тих літаків.
Сьогодні коментар ми показували в новинах. Микола Олещук сказав, що як тільки злітає наш один літак, МіГ-29, вибачте, один наш літак злітає, одночасно його атакують 5-9 російських МіГів-29. Він не встигає піднятися з аеродрому і піддається такій атаці. Можна в таких умовах говорити, що авіація українська дає плюс зараз?
Звичайно, ну, буде, ми можемо говорити, власне, ну давайте говорити про іншу заяву командувача повітряних сил, про те, що головне, модернізуються аеродроми.
Угу.
Власне, про що ми говорили, бо я пояснюю, шановне товариство, шасі F-16, вони чутливі, тобто вони не можуть літати з смуг українських аеродромів. У нас бетонні плити. І нарешті, коли півтора року війни нарешті достукалися і постало питання, що на момент проведення навчання українських літунів будуть модернізовані українські аеродроми, для мене це було найбільш приємною новиною.
Угу.
І погодьтеся, пані Ларисо, коли я чув від західних партнерів півтора року війни про те, що основною причиною, чому українські літуни не можуть приступити до навчання, було проблеми з іноземною англійською, у мене не могли не виникнути запитання до міністра оборони України. А яким чином, ви вибачте, ми на вищому представницькому рівні піднімаємо раз по разу питання передачі нам літаків, а не вирішено питання навіть прискорених курсів не навчання на літаків, а навчання англійської. Мені було, ну,
Ну, ми сподіваємося, що вже до цього дня це питання вирішено.
вже вирішено, так.
Так. Угу.
І давайте говорити знов-таки, спростуємо зраду, чому не передадуть завтра або післязавтра. Термін навчання, згідно стандартів навіть НАТО, пілотів Великої Британії, 2 роки. Ми пройдемо навчання максимум за півроку. Термін переоснащення, наприклад, повітряних сил Польщі на ті самі F-16 складав від 3 до 5 років. Тому, коли ми говоримо про стислі терміни, ба більше того, нарешті вже вийшли на конкретику на кількість літаків, я вважаю це прорив.
Це серйозна перемога.
Дивіться, раз ми вже почали говорити про цифри, скільки було до повномасштабного вторгнення, скільки нам обіцяють. Зовсім відкриті цифри, скільки знищили українські збройні сили російських гелікоптерів і літаків. 315 і 316. 315 літаків, 316 гелікоптерів. Це дуже багато.
Багато.
Це реально просто авіаційний флот, можна сказати, закреслений Збройними силами України. А скільки у них ще лишилося?
Давайте говорити до повномасштабного вторгнення. Чому, власне, апелюють цифрами, що на один наш літак піднімається 7-9. До повномасштабного вторгнення у Російської Федерації було більше тисячі літаків. От уявіть собі, у нас 100, у них тисячі. Тому, відповідно, коли намагаються нам просунути тезу про американський досвід ведення війни, то чомусь забувають, що він базується на перевазі в повітрі. Поясніть мені, про яку перевагу повітря мовиться, якщо у них тисяча, у нас 100. І ну, тут, знаєте, останні публікації в західних ЗМІ з приводу того, що українська сторона чи то відмовилася від західного досвіду ведення військових дій, чи то взагалі перейшла на український. Вона в першу чергу полягає в тому, що, вибачте, конкретний приклад, Іракська війна. Сполучені Штати 40 днів мали перевагу в повітрі, наносили бомбово-штурмові удари по позиціях іракської армії і лише потім перейшли в контрнаступ за умови повної переваги повітря. А від нас вимагають перейти в контрнаступ при такій мінімальній кількості літаків, коли на кожний український літак 7-9 російських.
Я думаю, що тут питання до експертів, які видають на гора цю інформацію, до західних експертів.
Ну, на жаль, багато експертів, яких цитують, пані Лариса.
Так, да. В цей час дуже багато з'являється інформації, яка, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, не відповідає реальному стану справ.
Дійсності. На жаль.
Я хочу вас ще запитати, от з'явилося фото в соціальних мережах літака Ту-22М3. Ми показували в новинах.
Так.
Аеродром у Новгородській області. Наскільки це серйозний успіх з українського боку?
Дуже серйозно. Давайте говорити про те, що, по-перше, це політичний успіх. Ми вчергове показали, що російська ППО – це фактично колос на глиняних ногах. Вони не можуть прикрити навіть аеродроми базування стратегічних літаків.
Угу.
Ви пам'ятаєте, попередньо був удар по аеродрому Енгельс в Саратівській області.
Так, було таке.
В чому примітність? Це основа російської тріади, це місця базування стратегічних літаків. Тобто весь світ переконався, що Російська Федерація не може прикривати навіть ядерні об'єкти, не говорячи вже про військову інфраструктуру. Це перше. А по-друге, не саме ці літаки наносили удари по українській території.
Угу.
І ми наочно продемонстрували можливості відплатних ударів саме по військовій інфраструктурі, по місцях базування. І тепер, пані Лариса, навіть з військової точки зору їх будуть передислоковувати. Постане в будь-якому разі питання.
Можливо, це і вплине на характер, власне, подальших дій російської сторони щодо нанесення
Про який кілометраж ми говоримо Новгородська область? Ну, це скільки дрон летів?
приблизно до 1000 кілометрів.
Тобто це вже серйозна заявка на те, що безпечних місць на території Росії не буде.
Серйозні, це не буває. Абсолютно.
Угу.
Ви пам'ятаєте, свого часу був оголошений план «Килим», тобто закриті аеропорти навіть над Санкт-Петербургом. Це більше 1000 кілометрів.
Ну, сьогодні про це знову.
Абсолютно. І от знов таке, шановне товариство, коли говорять західні ЗМІ про безперспективність нанесення ударів по Москві, нагадаю останні події – закриття 4 аеропортів. Це колосальні збитки російської економіки. 4 аеропорти не працюють.
Наскільки довго вони були закриті?
Достатньо. Давайте говорити про те, що якщо з'явилася інформація, що літаки сідали навіть в Мінську, то це показово. Якщо з'являється інформація, що туркменські авіалінії взагалі відмовилися літати в Москву, то це лише початок.
Угу. Тоді питання, навіщо ми запускаємо безпілотники на Москву, знімається. Ну, тут я його написала, думаю, навіщо ми запускаємо безпілотники на Москву, якщо ми не бачимо там серйозної руйнації?
Абсолютно апріорі. Це економічне питання. Давайте політичне питання, пані Лариса. На чому базувалася підтримка російського суспільства так званої СВО, спеціальної воєнної операції? Більше 85%. Відсутність відплатних акцій з боку України. А нам-то за що і по нам не ударять. Вдарили, війна постукалася. Ви знаєте, шановне товариство, за останній тиждень 1500 повідомлень від москвичів щодо появи безпілотників в небі над Москвою. Психоз почався. Доходить до парадоксу, коли навіть співробітники Аерофлоту, ну це серйозна ж структура, це не бабця, яка сидить на лавочці, повідомляють про те, що знайшли протипіхотну міну виробництва Сполучених Штатів, а виявляється, це елемент автоматичного поливу газону. І весь мікрорайон очеплюють і працюють спеціальні служби. Оце показник, це зміна світовідчуття і самих росіян. Безпеки нема. Все.
Безпечного місця для росіян немає.
Абсолютно.
Так само, як і для російських генералів. Знаєте, тут інформація з'явилася на цьому тижні.
Так. Прошу.
Два генерали раптово померли там у Москві. Прізвище я, на жаль, не пам'ятаю, але ми зацікавилися інформацією і за різними даними від 10 до 20 генералів російської армії померли і загинули від початку повномасштабного вторгнення. От те, що офіційно підтверджено, ми зараз показуємо, те, що неофіційно, звісно, не показуємо. Деякі гинуть на передовій, деякі гинуть і в тилу. Можете пояснити, що там з ними відбувається?
Останні два генерали. Прізвище одного Житко, він у 22-му році командував, власне, російськими окупаційними військами в Москві, потім пішов, ну, скажімо, у немилість російського диктатора.
Виключати можливість фізичного усунення не можна. Другий генерал – це генерал-генерал-лейтенант Федеральної служби охорони, який здійснював режим охорони путінської резиденції в Геленджику, тобто носій найвищого доступу секретності. Це порядок денний російського диктатора, характер охорони та все інше. Людина готувалася, він був причому ліквідований в колонії. Щоб ми розуміли, що смерть не випадкова, людина 15 кілометрів в день проходила. Ну, тобто стан здоров'я був ідеальний. Дві смерті двох генералів свідчать про те, що в російській армії почалася фізична зачистка представників можливої військової опозиції до режиму Путіна. Це не оперетковий заколот Пригожина, який дав поштовх до тих репресій і чисток.
Угу. До репресій і чисток.
Усунені від своїх посад командири всіх без винятку дивізій повітряно-десантних військ Російської Федерації. Тобто бояться заколоту, панічно бояться. І, до речі, з приводу гибелі. 31 травня <clears throat> Права справа повідомила в етерах провідних українських телеканалів, що в Луганську пролунав вибух кафе «Кавказ» по вулиці Леніна. Тоді ми припустили, що, ну, скажімо так, <clears throat> будуть жертви серед високопосадовців Російської Федерації, саме військової, бо це було місцем проведення, скажімо так, наради, хоча вибір місця досить показовий. Пані Лариса, за 2 дні з'являється повідомлення російської сторони про загибель в Луганській області генерал-полковника Кутузова.
Угу.
Тому оце те, чим займається Права справа. Ви мене питали, чим ми займаємося.
Угу. Так.
А от так, даємо, та, ми повідомляли, і я ще раз підкреслюю, в чому цінність, власне, в тому, що сама російська сторона
Даєте нам ексклюзив в ефір. Підтвердила.
підтвердила факт ліквідації високопосадовців.
Якщо Путін боїться військового перевороту, ким замінюють генералів, які раптово помирають? Ну, тобто це ж не пересічні люди, не пересічні військові, це еліта російської армії.
Пані Лариса, слушне запитання. Давайте подивимося, кого пропонують на навіть місце Шойгу, міністра оборони, який з 91-го року фактично в обоймі пережив всіх президентів, правильно, що говорить про те, що це динозавр. Дюмін, колишній охоронець Путіна, наразі губернатор Тульської області. Оце вам професіоналізм. Тобто людей, які мають дотичність, доступ до тіла, які показали свою відданість і безпосередньо, ну скажімо так, до яких у російського диктатора немає жодних запитань. Себто ми можемо говорити про зміну психології навіть російського диктатора. Паніка.
Він катастрофічно боїться навіть самої інформації про можливість своєї фізичної ліквідації. І це на руку українським спецслужбам і українській стороні.
Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на передовій. Те, що я читала, ЗСУ формують плацдарм для наступу на лівому березі Дніпра.
Прошу.
Наступ на півдні продовжується, і ми тримаємо кулаки і сподіваємося, що він буде успішний. Прокоментуйте, будь ласка.
Давайте прокоментуємо це в розрізі останніх подій в західній пресі. Про те, що контрнаступ захлинувся і перспектив жодних немає, і тому і різні варіанти. Ми маємо обміняти території на НАТО або взагалі сісти за стіл перемовин. Те, що відбувається, шановне товариство, Времівський виступ, кордон Донецької, Запорізької області. Ми прорвали першу лінію оборони. Ну, не ми з вами, пані Ларисо, хоча і ми долучаємося, ми з вами кожен на своєму місці тримаємо фронт. Збройні сили України деокупували Урожайне, розширення фронту по флангах в напрямок Приютне, в напрямок Новодонецьке і просування в напрямок Завітне Бажання і Старомлинівка. Старомлинівка – це друга лінія оборони, це лінія Суровікіна.
Це вже друга лінія оборони.
Друга. В чому цінність, пані Лариса, чому ми спростовуємо товариство інформацію цих дурнуватих західних ЗМІ? Я вас закликаю, не дивіться на назви New York Times, Washington Post, Financial Times. Повідомлення про те, що ми захлинулися, контрнаступ захлинувся. Так от, міні-поля вже пройдені. Причому це відзначають самі окупанти. Масове застосування Збройних сил України, бронетехніки, чого не було до цього. До речі, щоб ви, товариство, розуміли, чому уповільнений темп – це не тільки нестача авіації, про що ми говорили, про який американський досвід нам намагається переконати. Це абсолютна нестача інженерної техніки розмінування, яку нам просто не дали. При цьому вимагають просування мінними полями. Поясніть, яким чином ми фактично використовуємо досвід Другої світової війни. Руками сапери наші, низький їм уклін до землі, знімають ці мінні загородження 15 кілометрів. Так от, це Времівський виступ. Вийшли на другу лінію оборони. Запорізький напрямок, Орехівський район – це Роботино і, відповідно, Вербове. Вербове так само друга лінія оборони, вже є документальне підтвердження виходу безпосередньо на так звані зуби дракона. Це лінія Суровікіна, чи, як самі росіяни жартують, лінія Фаберже. Бо, пані Лариса, поясню, 300 мільйонів доларів.
Угу. Я зрозуміла.
Закопані в землю.
Дорогі зуби дракона.
Абсолютно, я не знаю, можливо, вони платинові, але менше з тим, це основні претензії до Суровікіна. Де гроші, як завжди. Тобто, от це ті факти, шановне товариство, які свідчать про те, що всі спроби переконати нас в безуспішності українського контрнаступу не мають під собою жодних підстав. Попри всі несприятливі умови, Збройні сили України, за оцінкою Пентагона, власне, оце і змусило західні ну, силові структури поміняти оцінку. Зробили неможливе, змусили росіян перейти до оборони. Це офіційне повідомлення Пентагону. Тому, коли ви зранку, шановні телеглядачі, відкриваєте новини і читаєте жахіття якісь, які публікують Білд, прости господи, ще якісь ЗМІ, довіряйте тільки Збройним силам України.
Так, оптимізмом нас зарядили. Я прочитала вашу статтю про сценарії перемоги від оптимістичного до песимістичного. Оптимістичний кордони 91-го року, посерединці це те, що кордони лютого 2022 року, і песимістичний, коли нас змушують сідати за стіл переговорів, дипломатичний тиск. Чи бачите, що цей песимістичний сценарій зараз активно проштовхується? На тлі того, що пише західна преса, на тлі оцих нескромних заяв про території в обмін на НАТО і так далі.
Пані Лариso, є аналітики, давайте разом з вами і з вами, шановне товариство, аналізувати останні заяви, і не те, що заяви, а дії. Перше. Високопосадовець, а це високопосадовець НАТО заявляє про можливі сценарії закінчення війни, обмін територій на статус НАТО.
Угу.
Але вибачте, коли мене намагаються переконати, що це думка однієї конкретної особи, я хотів би нагадати, півроку тому аналогічні сентенції висловлював Кісінджер.
Угу.
Тоді це теж спробували пояснити, що це думка окремої людини, але якось думки дуже так співпадають по часу.
Було таке.
І по часу, і головне, по тезах. А потім, пані Ларисо, незапрошення України на саміт Великої Двадцятки. Як ви вважаєте, це елемент, власне, вже політичного тиску? Дають зрозуміти сценарій, правильно? Ви погоджуєтесь?
Як в цій ситуації діяти Україні?
Злагоджено, єдиним фронтом. І те, що відбувається, власне, Збройні сили України демонструють, фактично руйнують ці наміри посадити нас за стіл перемовин. Як діяти? Діяти, по-перше, злагоджено, пані Ларисо, коли міністр закордонних справ Кулеба виходить і говорить про те, що осінь буде досить напружена в моменті можливого дипломатичного тиску на Україну. Я цитую Кулебу. А виходить секретар РНБО Данілов і говорить, жодного політичного тиску на нашу державу немає. У мене викликає, знов-таки, це, ну, когнітивний дисонанс. Я перепрошую, це не блогери, які не можуть поєднати якось, знаєте, відпрацювати одну думку, одну лінію поведінки. Погодьтеся. Тому перше, що мені здається, має бути злагоджена позиція військово-політичного, я підкреслюю, і військово, і політичного проводу України в моменті нейтралізації подібних сентенцій.
Скажіть, будь ласка, от я це питання ставила Павлу Клімкіну, вам його повторю, на тлі того питання, яке глядач нам пише.
Прошу.
Питання з окупованого Луганська земляку Снєгирьову. Що нам робити з тими колорадами і зрадниками на Луганщині після перемоги? Чому нам не погодитися на території в обмін на НАТО? Землі українські, які під окупацією Росії дуже довго, там лишилося дуже мало українського. І це дуже болісний і складний, і затратний, і небезпечний процес їх повернення.
Пані Лариса, давайте говорити про те, що це дійсно болісний і затратний процес повернення. Але відповім своєму землякові, що робити відповідно з колорадами після деокупації Луганська. Має бути прийнятий, він, до речі, таки не прийнятий, я так розумію, закон про колаборацію, де є чітка градація співпраці з представниками окупаційної адміністрації.
Угу.
Жорстка кримінальна відповідальність. Ви пам'ятаєте події по Єні Франції? Тотальна зачистка людей, які були дотичні до діяльності окупаційної адміністрації. А що стосується взагалі, ну, скажімо так, як навіть пасивної колаборації, то, на мою думку, це погашення, власне, в правах. Заборона на право обиратися і бути обраними. Ну, відповідно, щоб мінімізувати. Я відповідаю на ваше питання, як можна мінімізувати те повернення, власне, проросійського населення в політичне поле України.
Так, я розумію, да.
Це небезпечні сценарії. Власне, дуже небезпечні сценарії, давайте говорити відверто. І друге, повернення тих територій несуть певні економічні ризики для України, відновлення економічного потенціалу. Це ярмо. Але з іншого, ми маємо і говорити про те, що просто роздавати території ми не можемо. Росія не зупиниться на цьому. Так, ми могли би погодитися
Але Україна буде в НАТО.
в НАТО.
Буде серйозний захист.
Пані Лариса, я вас прошу. Єдине, коли спрацював так званий п'ятий пункт статуту НАТО 2001 рік під час удару по багатоповерхівках в Нью-Йорку.
Угу.
Все, більше він не працював. Ви подивіться наразі на позицію прибалтійських країн, які прекрасно розуміють можливість реалізації Сувалкського коридору Російської Федерації, себто можливості інтервенції з території Республіки Білорусь силами того ж самого ПВК «Вагнер». Вони прекрасно розуміють, НАТО їх не захистить. Причому про це говорять вголос. Не захистить навіть Польщу, не говорячи вже про, відповідно, прибалтійські країни.
От вам відповідь. Не тіште себе ілюзіями. П'ятий пункт – це все красиво виглядає. Єдиним гарантом територіальної цілісності і недоторканності українських кордонів є Збройні Сили України. Все інше від лукавого. Ми вже наїлися Будапештським меморандумом, гарантіями безпеки, який виявився просто папірцем.
Вирішальний момент буде після президентських виборів у Сполучених Штатах?
Я думаю, до виборів треба вийти з якоюсь чіткою програмою. Адміністрації Байдена потрібні результати, показати американському виборцеві, для чого, власне, мільярдні витрати і є якісь відповідні перемоги.
Угу.
Тому такий дипломатичний тиск і посилюється. Тому, я думаю, до зими будуть зрозумілі вже сценарії. Тим більше, давайте я відповім на ваше запитання словами Єрмака, як це не дивно. Буде дві зустрічі ще, але на другу буде запрошена Російська Федерація.
Почула вас. Дякую, спасибі. Цікаво було з вами поспілкуватися. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт. А від локального до глобального ми сьогодні побудували наше інтерв'ю.